Усім привіт! Сьогодні у мене таке відео, я вважаю, дуже важливе. Це відео про добавки із сайту iHerb для шлунково-кишкового тракту. Давайте розпочнемо. Шлунково-кишковий тракт – це єдина система, і тому я вважаю, що підходити до лікування або підтримки потрібно комплексно. От давайте розпочнемо з вами із шлунку. Коли у нас є неприємні відчуття, коли ми їмо, у шлунку щось пече, або коли довго не їли і теж щось таке, знаєте, пече, роз'їдає наш шлунок, або коли у нас постійні гастрити, то в нас можуть бути ерозії у шлунку або виразки. Коли у вас знайшли цю проблему, звісно, треба якось загоїти оці самі рани. Як їх загоїти? Можна приймати, хтось п'є кисіль, ось, щоб обволікувало шлунок. А я купила на iHerb ось таку річ Сліпорієлм. У складі цього препарату так є одноіменна рослина Сліпорієлм, її кора. В неї в'яжучі властивості та загоюючі. І коли у цю капсулу ви розведете у воді, вона через, мабуть, 15 хвилин утворюється у таку, знаєте, желейну консистенцію. Оця саме желейна консистенція обволікує наш шлунок і заліковує усі ці рани. Взагалі-то в інструкції написано, що це потрібно приймати із кожним прийомом їжі. Що хочу сказати, я спочатку так спробувала і було мені дуже важко, я не могла зрозуміти, у чому причина. Потім я пішла до коментарів і прочитала, що все ж таки цю річ потрібно пити на ніч. Ось я так і робила. Тут звичайна капсула, ось я вам покажу, звичайна ось така капсулка. І я взагалі-то не дуже можу пити капсули, вони у мене застрягають у горлі, тому я цю капсулу висипала у невеличку кількість води, вона у мене стояла десь хвилин 15, і потім це все ставало таке, як желе. І це желе я випивала, воно не має такого, знаєте, вираженого якогось смаку, п'ється дуже собі нормально. Взагалі-то в упаковці 100 капсул, і це вистачить на дуже таке, знаєте, тривале лікування.
Тому що я пропила це місяць і вже, мабуть, через пару тижнів я вже відчула, що в мене вже нема таких болів у шлунку, коли я їм їжу або коли в мене є перерви. І тому вважаю, що цей засіб дієвий, він працює, майте на увазі. Коли ми з вами загоїли наш шлунок, треба розуміти, яка у вас кислотність. Буває таке, що кислотність дуже сильно знижується, особливо коли люди п'ють пантопразол, така є діюча речовина, вона зменшує вироботку соляної кислоти. І що тоді робити, як її піднімати? Звісно, є такий препарат, також на iHerb є бетаїногідрохлорид. Це така річ, яка підіймає кислотність нашого шлунку. Я ще таке не спробувала, але я підіймаю, як то кажуть, народними методами. П'ю яблучний оцет. Перед початком їжі, десь за 10 хвилин, я п'ю яблучний оцет, який розчиняю у воді. Трошки, взагалі-то, я п'ю десь столову ложку на 100 мл води. Тут потрібно все ж таки приймати справжній яблучний оцет. І на iHerb вони представлені дуже широкою лінійкою. Кислотність дуже важлива, тому що ферменти підшлункової залози просто не зможуть впоратись із тим, що їжа не була оброблена соляною кислотою. Спочатку соляна, потім вже ферменти. Наступна річ, яку я приймала для загоєння шлунку і взагалі покращення роботи кишково-шлункового тракту, також загоєння кишківника, це корінь солодки. Я думаю, кожен із вас вже знайомий із сиропом солодки. У аптеках він продається, він від кашлю. Але у солодки ще дуже багато властивостей. Вона загоює шлунок, кишківник, також вона чистить лімфу, взагалі покращує імунітет. Також це сечогінний засіб, і також його приймають при так званому дірявому кишківникові. Тут звичайні капсули, 100 капсул, ось така капсула. Звісно, вона солодка, тому що я вже вам казала, я не можу пити капсулу, і я це все розчиняю у невеликій кількості води і просто випиваю. Але все ж таки солодку треба приймати правильно. Перший тиждень або 10 днів солодку треба приймати так, на пустий шлунок зранку випиваємо капсулу солодки і через 30-40 хвилин випиваємо абсорбуючий засіб. Це може бути вугілля, це може бути ентеросгель, щось те, що абсорбує. Чому?
Тому що солодка дуже непогано чистить лімфу, і усі ці погані речовини вона витягує і виводить у шлунок. Якщо ви не приймете абсорбент, у вас десь через годину починає боліти голова. Ось це тому, що солодка все витягнула у шлунок, а потім згодом кишківник це все знову у себе увібрав і вам віддає, і тому у вас болить голова. Що хочу сказати, я так приймаю десь 10 днів, більше, в принципі, ну, мені не потрібно. Далі я просто її п'ю і пити її не потрібно більше місяця. Я вважаю солодку дієвою, можу казати, що це робочий засіб. Далі у нас з вами йде підшлункова. Підшлункова – це, звісно, ензими, це, звісно, ферменти, які допомагають перетравлюватись їжі далі. Але іноді буває так, що підшлункова запалюється або виробляє менше ензимів, або просто у вас мало кислоти, або не працює жовч, і тоді, звісно, ферментів потрібно трошки більше. Ось так. Коли ми з'їмо якусь жирну їжу, або важку, або в нас якесь було свято, і нам потрібно підтримати нашу підшлункову. На iHerb є ось такі два засоби. Це ензими папаї і панкреатин. Давайте я розпочну з ензимів і трошки про них розкажу. Це природні натуральні ензими, витяжка із плодів та листя папаї. А також тут іще є ферменти ананасу, вони також допомагають розщепляти білкову їжу. Тут 100 капсул, ось така рожева пігулочка, взагалі це жувальна пігулка, але для мене вони заслабкі. І взагалі я почитала коментарі, для багатьох вони заслабкі. Для того, щоб переварити їжу, один прийом їжі, потрібно все ж таки не одну пігулку, а десь 4 або 6 штук. Він мені не дуже сподобався, якщо чесно. І взагалі-то, знаєте, солодка цукерочка. Ну, таке, для мене це все ж така, знаєте, дитяча забавка, я не вважаю це дуже таким хорошим препаратом. А от панкреатин мені дуже сподобався. Взагалі, як я купила на iHerb панкреатин? Тут у Литві стикнулася з тим, що в мене закінчився панкреатин, який я привозила з України, і я пішла його купляти. Ну, зайшла у аптеку, і панкреатина звичайного там не було, але теж якісь ферменти. І такі капсули коштують 10 штук 3 євро. Я така, що? 3 євро? Я, звісно, полізла на iHerb, І знайшла там панкреатин. Тут 90 капсул, раніше ціна в нього була 7 євро, зараз 9 євро. І хочу сказати, 90 капсул і 9 євро – дуже непогана ціна. І ще я можу порівняти цей препарат із креоном, тому що мені його нещодавно прописав лікар, я його прикупила і думаю, може він буде краще, ніж цей панкреатин, але ні. Зазначу, панкреатин коштує 90 капсул 9 євро, а креон 50 капсул коштує 20 євро. І я, звісно, провела експеримент. Такі самі прийоми їжі, просто у різні дні я пила один день креон, а один день панкреатин. Хочу сказати, що панкреатин все ж таки такий самий по дії, як і креон. Ну, навіщо платити більше? Більше креон не куплю. І взагалі-то він по рецепту тільки лікаря ось так. А це я можу просто у будь-який момент придбати на iHerb. Далі йдемо, і це в нас з вами печінка і жовчний міхур. Як я вже за останній рік зрозуміла і дуже багато чого прочитала і прослухала, це дуже-дуже важлива річ. Печінку і жовчний треба підтримувати і треба працювати із жовчю. Екстракт розторопші або сілімарин – це гепапротектор. Це та річ, яка чистить печінку і виводить зайві речовини або погані речовини із нашої печінки. А ось ці два препарати, в мене просто зараз нема баночок, це вже комплекс. Це не тільки підтримка печінки, але й підтримка жовчного, жовчогінні засоби. Лів Гал Клін – це препарат, у якому міститься і розторопша, і екстракт артишоку, екстракт куркуми, екстракт кульбаби та інулін. Я пила цей препарат і вже не перший раз, це, мабуть, вже не третій. Я постійно його купляю, тому що мені він подобається, але іноді його немає у продажу, або я просто міняю і беру ось цей препарат СП13. Тут трохи інший склад, але все ж таки вони дуже-дуже схожі. Розторопша, корінь кульбаби, лопух, артишок, ламінарія та м'ята перцева. Ці препарати мені дуже подобаються, тому що після них в мене починає трошки краще працювати шлунок і, звісно, жовчний міхур очищається. Але що хочу сказати, усі жовчогінні засоби треба пити із обережністю, якщо у вас є, звісно, камені у жовчному. Якщо каменів нема, є ще тільки згустки, то вам просто необхідно пити ці препарати. Якщо у вас нема каменів, але все ж таки ви відчуваєте іноді проблеми у правому підребер'ї, у вас погано перетравлюється їжа або проблеми із кишківником, то вам просто необхідно щось пити для підтримки жовчного міхура, для його відчищення. Ось ці препарати мені дуже подобаються. Взагалі покращується стан, тому що їжа починає переварюватись, а це означає, що в нас, звісно, більш корисних речовин потрапляє до організму, вони всмоктуються. Краще працює кишківник, тому що все ж таки жовч нам потрібна на усіх етапах, вона потрібна не тільки на етапі переварювання, але вона, як би то казати, змащує кишківник, вона також прибирає зайві бактерії, нема здуття ось того самого у кишківнику. Ну і тобто із проблемами сходити в туалет вони теж зникають. І ще один важливий препарат для того, щоб працювати із жовчю, це жовчні солі або жовчні кислоти. Деякі дівчата, коли я робила розпаковку, подумали, що це щось таке, щоб схуднути. Ні, звісно, ні. Але це дуже допомагає у перетравлюванні їжі. Жовчні солі або кислоти – це ті кислоти, які повинні бути у нас із вами у кожного у жовчі. Але у деяких людей вони у дуже низькій концентрації. Але все ж таки невелике застереження. Коли у вас є камені у жовчному, треба ось із цими солями бути обережними, тому що камені до 2 мм вийдуть самі. Треба зробити просто УЗІ, і ви будете знати, які у вас камені і чи є вони взагалі. Якщо каменів нема, а болі вже присутні, або є згустки, оця річ дуже добре їх розчиняє, ці згустки. Ось. А якщо камені до 2 мм, то вона їх дуже непогано виводить, тому що розріджує нашу жовч. І якщо дуже великі камені, то теж непогано, але коли камені від 2 мм до 1,5 см, це самі найнебезпечніші камені. Вони можуть вийти із жовчного і стати у протоках. Тоді пити цю річ просто не можна. Якщо у вас нещодавно видалили жовчний або видалили його давно, а у вас все ж таки виникають болі у правому підребер'ї, бувають здуття кишківника, то вам все ж таки потрібні ці солі. Прочитайте про них, послухайте лікарів, що вони про це кажуть. Взагалі-то у аптеках є такий препарат, як Урсосан, але Тут у Литві ти його не купиш просто так, і в Україні я хотіла заказати, але його у наших аптеках зараз теж немає. Мені дуже сподобались ці солі. Як я їх приймаю? Тут написано, що їх потрібно приймати із кожним прийомом їжі, перед прийомом їжі приймати, потім їсти. Але зараз я їх так не приймаю. Я їх приймаю на ніч. Перед сном я випиваю одну капсулу і лягаю спати. І у мене починає дуже активно вироблятись ця жовч, бо вона гудить, шумить і тече. Ось так. На ранок в мене просто відчуття легкості, кишківник взагалі не здутий. Було таке, що у мене десь через півтора тижні після операції почались болі у правому підребері, але вже нема жовчного. Почало все боліти. Ось, і я почала їх пити, і у мене дуже добре покращення, і також почав працювати кишківник. Тому я одну капсулу просто п'ю на ніч. Довго пити це теж не буду. На постійній основі все ж таки я вважаю, що таке пити не можна. Треба привчати, щоб наш організм сам це все виробляв. Але зараз, як така, знаєте, велика допомога, вона мені потрібна. І ось ми з вами добралися до кишківника. Для підтримки кишківника перше, що я прикупила, це L-глютамін, це амінокислота, яка взагалі-то приймається людьми, які займаються спортом, тому що вона нарощує м'язи, заліковує і нарощує. А як ви знаєте, наш шлунок, наш кишківник – це є м'язова тканина. Приймала я недовго, в мене не дуже добре працював шлунок, не дуже добре все переробляв. І, мабуть, тому для мене цей препарат був дуже заважкий. Зараз, після операції, я ще його не пила, тому я не можу сказати нічого про цей препарат. Дівчата та хлопці, хто з вас приймав L-глютамін, пишіть, будь ласка, що ви про це скажете? Чи він вам допоміг у загоєнні кишківника, відновленні його стінок, ось, чи ні? Тому що в мене ось такий, знаєте, досвід, ну, невеликий із прийому цього L-глютаміну. Пишіть свою думку на цей рахунок. І взагалі, ось все, що ви із того списку, що я вам зараз розказала, що ви пили і що вам допомогло. А може, ви приймали щось інше для шлунково-кишкового тракту, такі речі, які вам дуже допомогли Ось впоратись із якоюсь з цих проблем. І останні два препарати – це теж для кишківника. Що це? Це, звичайно, біфідобактерії і це інулін. Що таке інулін? Інулін – це пребіотик, а це пробіотик. Тобто це те, що їдять оці бактерії. Приймаю взагалі разом. Бактерії з iHerb я брала різні. Цей раз узяла прості такі. Це, мабуть, найдешевші бактерії. Тут 4 види цих самих бактерій, важливих для нашого кишківника. І дуже непогана ціна 150 капсул. Ось. Купляю завжди, приймаю, ну, не на постійній основі, але періодично я їх все ж таки приймаю. Самі по собі бактерії, в принципі, непогано працюють, але із інуліном вони працюють набагато краще. У мене інулін агави ось тут. Він такий солоденький, це такий білий порошок. Я не знаю, чи це видно. Ось білий порошок. Його чайна ложечка розчиняється у воді невеликій кількості 100 мл, або у кефірі, або у йогурті. Ось, і випивається із бактеріями. Приймаю практично на ніч, десь, мабуть, за 1,5 години до сну. Ну, мені видається це дуже просто зручним, знаєте. Це найбільша перерва між їжею та сном, тому що зараз у мене перерви малі між прийомами їжі. Цей інулін практично ніяк не переробляється шлунком і у практично незміненому вигляді потрапляє до кишківника. І там вже цей інулін годує бактерії і тим самим покращують роботу нашого кишківника. І взагалі-то інулін – це клітковина. Ось. Мені сподобався цей препарат, приймаю, банка велика, <laughs> мені вистачить дуже надовго. І бактерій також велика кількість, вистачає дуже надовго. Коли у вас є проблеми із послабленням стулу або запорами, ось ці два препарати дуже непогано із цим працюють. Але тут ще все ж таки потрібно робити в комплексі і все ж таки зрозуміти, чи є проблеми з жовчю, чи ні. Тому що погана робота кишківника – це не тільки бактерії, це також і жовч. Жовч дуже важлива у нашому організмі, я вже на собі це все відчула. Тому прислухайтесь до свого організму і допомагайте йому. А на сьогодні у мене все. Якщо вам сподобалось це відео, ставте пальчики уверх, підписуйтесь, звісно, на мій канал, підтримайте мене своїми коментарями. Ось, і дякую вам за те, що дивитесь мене. Усім пока-пока! До нових зустрічей!